Сьогодні в випуску журналіста Дмитра Гордона визнали екстремістами соцмережі Білорусі. РАРИТЕТНІ записи на Радіо Культура. Які будуть записи, докладніше у цьому ж випуску новин. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення виділила 22 частоти, і в яких областях дізнайтесь у цьому ж випуску новин. Новин медіа. У Білорусі соцмережі Дмитра Гордона визнали екстремістськими. 5 серпня 2020 року напередодні виборів у Білорусі Дмитро Гордон взяв інтерв'ю у Олександра Лукашенка в Мінську. У Білорусі Центральний районний суд Мінська визнав екстремістськими соціальні мережі українського медійника Дмитра Гордона. Про це повідомляє правозахисний центр «Вясна» в Телеграмі. Всі акаунти Дмитра Гордона на всіх платформах визнані екстремістськими матеріалами, пишуть білоруські ЗМІ. З посиланням на канал, близький до силовиків, повідомляє «Настоящее время». 5 серпня 2020 року напередодні виборів у Білорусі Дмитро Гордон взяв інтерв'ю у Олександра Лукашенка в Мінську. Через рік, 9 травня 2021 року, Лукашенко взяв Дмитра Гордона, назвав Дмитра Гордона негідником. За його словами, про ПВК «Вагнер» і запропонував посадити його в СІЗО за необґрунтовану балаканину. Гордон заявив, що Лукашенко збирався передати Україні найманців, затриманих у Білорусі в липні 2020 року, але передумав після зливу інформації про них від когось із українського боку. На це Гордон відповів: «Я сподіваюся, настане той момент, коли прекрасний білоруський народ відсвяткує порятунок від вас, вашого деспотизму. Ви справжній деспот, ви розбійник у чистому вигляді, тому що не може у 21 столітті лідер нації, лідер держави витворяти таке з власними людьми».
Нагадаємо, що раніше слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу проти Дмитра Гордона за трьома статтями: публічні заклики до розв'язування агресивної війни, розпалювання ненависті за національною ознакою та публічне поширення буцімто неправдивої інформації про дії російських силовиків. Також Росія внесла українського медійника Дмитра Гордона до так званого реєстру екстремістів і терористів. Про це повідомляє Детектор Медіа. Ілля Шепель спеціально для новин медіа. На YouTube каналі Українець та інтернет-телеканалі ТВ Шеп. На Радіо Культура раритетні записи з Метрополітен Опера. У неділю 2 березня на Радіо Культура в рамках програми «Вистава без антракту» стартує новий проєкт, в якому звучатиме серія раритетних записів з Метрополітен Опера, одного з найвідоміших театрів світу. 5 вистав підготувала продюсерка і радіоведуча Наталя Побудріпко. Їх можна слухати буде почути, їх можна почути, буде почути в неділю о 21:00 передача «Вистава без антракту. Опера». За березень в ефірі Радіо Культура слухачі почують унікальні архівні записи з минулого століття: Кармен Жоржа Бізе, Травіату Джузеппе Верді, Летючий голландець Ріхарда Вагнера, Аріада Наксосі Ріхарда Штрауса та Фасфальт Джузеппе Верді. Метрополітен Опера у сезоні 2024-2025 року оголосила про 18 опер. Всіх можна їх побачити на сцені театру в прямій трансляції в кінотеатрах світу та на диджитал-платформах за платною підпискою. Втім, спеціально для радіослухачів ми підготували дещо особливе: унікальні архівні записи, підібрані спеціально для меломанів провідними солістами і головним диригентом театру Яніком Несет-Сегеном. І саме цими раритетами ми хочемо поділитися з українськими слухачами, розповіла Наталя Побудріпко. Оперна версія розпочнеться зі святкуванням 150-річчя від прем'єри Кармен Джорджа Бізе, однієї з найчуттєвіших і найскандальніших і разом з тими найпрекрасніших опер. У записі 2010 року слухачі почують Еліну Гаранчу та Роберто Аланію. Вибачте, у головних партіях маестро Яніка Несет-Сегена за диригентським пультом.
9 березня в ефірі Радіо Культура прозвучить Травіата Джузеппе Верді у вишуканій інтерпретації однієї з найвідоміших сучасних американських сопрано Рене Флемінг. 16 березня слухачі почують голос Джорджа Лондона, який розкриє свій дивовижний тембр у титулярній партії опери «Летючий голландець» Ріхарда Вагнера. У запис 1960 року. 23 березня звучатиме опера Адріана в Наксосі Ріхарда Штрауса у інтерпретації Джесі Норман, однієї з перших чорношкірих оперних співачок, яка підкорила не лише сцену Мет, а й всього оперного світу. Запис 1985 року. 30 березня завершить оперний березень Фасфальт Джузеппе Верді. Це рекомендація від музичного директора, головного диригента Метрополітен Опера Яніка Несет-Сегена. Архівний запис 1964 року. Знамений дебютами одразу двох геніїв. Перший дебют у Мет легендарного Леонарда Бернстайна, а другий Франко Джефферлі, як режисер і художник-постановник Метрополітен Опера. Попри можливість нинішнього політичного істеблішменту у Сполучених Штатах Америки й досі чимало людей та інституцій, які щиро підтримують Україну. Метрополітен Опера, театр, який із перших днів повномасштабного вторгнення висловив беззаперечну підтримку українському народу. Цей театр був одним із перших, хто розірвав контракти з російськими виконавцями, які підтримали політику російського керівництва, і зіграв концерти і вистави за участі українських співаків Людмили Монастирської та Владислава Буяльського. Поділилася Наталія Побудрібко. Радіокультура – головний осередок культурного життя країни в радіопросторі. В ефірі можна почути програми про актуальні культурні події України і світу, історичні рубрики та й найкращі зразки класичної музики, улюблені та літературні передачі, радіодетективи, радіодраму тощо. Слухайте Радіокультуру на хвилях у FM діапазоні, а також у мобільному застосунку Суспільне.Радіо, також в Google Play та App Store і на сайті Суспільне.Радіо.
Ілля Шепель спеціально для новин медіа, для інтернет і інтернет-каналу ТВ Шеп та Нацрада оголосила радіоконкурс на 22 FM частоти. Також оголошений цифровий телевізійний конкурс в Одеській області. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення оголосила конкурс на FM частоти в шести областях України. Таке рішення регулятор ухвалив на засіданні 27 лютого. На конкурс винесено 22 радіочастоти в шести областях України. У Волинській області для міста Володимира 94,9 МГц. В Житомирській області дві частоти Андрушівки 90, для Андрушівки 92,5 FM та Радомишля 95,8 FM МГц. В Івано-Франківській області три частоти в селах Герасимів 99 МГц, Раковець 88,2 МГц та Шевченкове 94,6 МГц. У Львівській області 4 частоти в населених пунктах: Задільське 97,7 FM, Лімна 101,5 FM, Турка 99,8 FM, Ясниця 94,3 FM. В Одеській області 9 частот: Градениці 104,1 FM, Ломанське 97,9 FM, Маяки 106,2 FM, Рені, Лиманськ, Маяки 106,2 FM, Миколаївка 93,7 FM, Окни 100,8 FM, Рені 102,3 FM, Бесарабське 95,6 FM, Татарбунари 99,7 FM, Таяське 107,5 FM. У Черкаській області три частоти у містах Кам'янка 104 FM, 104 FM, Сміла 105,4 FM та Чигирин 94,6 FM. Потужність передавачів становитиме від 0,03 до 1,5 2 кВт, залежно від населеного пункту. Умови конкурсу на цілодобову мову, обсяг програм українською мовою та частка державною мовою мають відповідати чинному законодавству. Також Нацрада оголосила конкурс на цифрове телебачення TVBT2, TVBT та T2 в Одеській області. На нього встановлено 4 цифрові канали. 27 канал, 27 ТВК перша програма в Одеській області, що охоплює місто Одеса, місто та Одеський район.
51 ТВК. Перша програма для чотирьох населених пунктів: Бесарабське, Миколаївка, Одеського району, Петрівськ і Сарата. 59 ТВК. Перша програма для семи населених пунктів: Болград, Вилкове, Городня, Ізмаїл, Кам'янське, Кілія та Рені. 60 ТВК. Перша програма для дев'яти населених пунктів: Балта, Березівка, Велика Михайлівка, Вестерничани, Ковбасова Поляна, Кодима, Любашівка, Миколаївка, Петровірівка та Роздільна. Постачальником електронних комунікацій мереж та послуг буде концерн РРТ, а постачальник послуг для потреб мовлення визначить за підсумками конкурсу. Програмна концепція передбачає, що в загальному обсязі мовлення не менше 5% мають становити інформаційні програми місцевої або регіональної тематики. Ретрансляція заборонена. Нагадаємо, 6 лютого Національна рада з питань телебачення та радіомовлення оголосила конкурс на місцеве цифрове телемовлення на Дніпропетровщині. Ілля Шепель спеціально для новин медіа на YouTube-каналі «Українець» та інтернет-телеканалі ТВ Шепель. Дивіться блоги на YouTube-каналі «Українець». Підписуйтесь на YouTube канал.